В продажі Honda Dio на різний смак і колір. І по ціновій категорії також. Honda Dio A F тридцять чотири, чотирнадцять тисяч гривень. <clears throat> Запуск з лапки, пофарбована, хороша гума, хороші диски. До двигуна не дивились, там компресія хороша, по варіатору все підготувалось. Гальма справні, фара працює, акумулятор в наявності, стартер робочий. Можна зробити через кнопку. Хто має трішки часу, кнопку провести просто і запуск через е, цей. Honda Dio двадцять вісім в ідеалі. Перебрана від двигуна, ставився італійський колінвал. Просто був по хорошій ціні новий. Оригінальні підшипники, на неї гроші не жал-, не жалілось, тому що вона на документах, дисковий тормоз, нові е, також шини. Запуск, вона дуже динамічна, дуже класно їде, класний і скутер, ну, ціна п'ятсот доларів. Вона він стоїть в O L X п'ятсот п'ятдесят, менше як за п'ятсот не буде. Пластиковий техпаспорт без штрафів. Honda Dio вісімнадцять, десять п'ятсот. Хороша гума, запуск, кнопка, лапка. Все працює на всіх спідометри, фара досить добре збереглася, вона така пофарбована, вони всі пофарбовані. десять п'ятсот. Dio тридцять чотири. Це G B L, мотор, японська версія, хороший чехол, також це шкіряний, шкіряний чехол, шкіряні гріпси, все працює. Ну, там було за-, запаяно сіткою таке по, по мілочовці. Перефарбовані також диски, оригінальні глушителі, все, запуск, кнопка, лапка також. Ціна цієї сімнадцять тисяч, сімнадцять, десять п'ятсот, п'ятсот доларів і чотирнадцять. Ця заброньована, тому що мають вечором прийти глянути, ну, поки ще в продажу. Ця також вечором мають прийти глянути свої люди, <clears throat> але поки що ще в продажі. Так що, ну, скутерка всі бачите, всі пере... перебрані, перебрані і підготовлені. Звісно, в процесі експлуатації, коли починаєш кожен день, може десь щось ще вилізти, десь щось по, по мелочовці. Але ми тут на місці можемо поправити завжди.